Сьогодні у програмі «Шанс авто» та «Буранний габарит» зіграли матчі шостого туру чемпіонату України. Дата груп Кубок Волинської області визначив майже всіх учасників чвертьфіналу. Лідери чемпіонату Луцька вищої ліги очок не втрачають. В стані лідерів першого дивізіону відбулися зміни. «КамАЗ-Агро» та «Батік» пішли у відрив у другій лізі.
Матчі шостого туру чемпіонату України у першій лізі ковельські команди провели в гостях. Буранний габарит відправився на виїзд до міста Лева, де зустрічався з місцевим Львів-Холодом. І вже традиційно для цього сезону команда Віктора Романчука відразу повела у рахунку. Перевага наших земляків вже на шостій хвилині сягнула чотирьох м'ячів. До перерви львів'яни два голи відіграли, відклавши з'ясування стосунків на другу половину зустрічі. Саме у другому таймі сталося те, що буранівці в цьому сезоні переживали кілька разів. Суперник до двадцять дев'ятої хвилини наздогнав опонентів п'ять п'ять. Другий м'яч Івана Данилюка у грі знову вивів вперед ковельчан, але господарі майданчика спромоглися дотиснути суперників і вирвати перемогу з рахунком сім шість.
Відчувається вищий клас команди, в тому числі і Львів Холод, тому що команда дуже серйозно укріпилася, до них в міжсезоння прийшло шість виконавців з вищої ліги, і, мабуть, цього всього нам не вистачило для загального результату.
А за тиждень до цього лідер чемпіонату «Шанс Авто» в гостях обіграв колектив Київ ен пе у. Столична команда не зуміла протистояти колективу Олександра Мороза. На дубль Миколи Грицини та влучні постріли Михайла Грицини і Едуарда Петрика кияни відповіли лише одним голом.
Матчем у Ковелі розпочався етап однієї восьмої фіналу Дата Груп Кубку Волинської області з міні-футболу. На майданчик дитячо-юнацької спортивної школи вийшли місцевий Буранний габарит та Володимирівка. Гості без розвідки вступили у гру на великих швидкостях і вже у дебюті скористалися нагодою вийти вперед у рахунку. Олександр Тафратов реалізував шестиметровий штрафний удар. Ця подія не засмутила господарів майданчика, котрі буквально за мить відновили паритет. А далі щохвилини розписувались у воротах Артема Гончарука. За рахунку чотири один на користь Бурану команди пішли на відпочинок.
Підтримуємо свою форму. Вчора іграли зі Львовом, всі сили втратили. І сьогодні просто для підтримки форми чуть-чуть потримали м'ячик.
У другій половині зустрічі ковельчани продовжили відпрацювання атакуючих дій, а це стане у нагоді під час матчів чемпіонату України. Клуб Володимирівка намагався протидіяти супернику і шукав щастя біля воріт Бурану, але в обміні атаками ще чотири рази помилився, поступившись у підсумку один вісім.
Руководство поставило задачу виграти всі турніри в області, в яких ми участвуємо. Це кубок, це чемпіонат області, зимній чемпіонат, який буде тривати в Луцьку.
Все повірити і хорошо виступити в першій лізі.
Продовжилися матчі однієї восьмої фінала Дата Груп Кубку області в Луцьку в спорткомплексі «Арена Спорт». Там першими на майданчик вийшли Майдан та Мар'янівка. На жаль, колектив з Горохівського району прибув на гру в обмеженому складі і в другій половині зустрічі помітно підсів, як результат нуль три, і далі покрокував Майдан.
Мар'янівка розглядає участь в кубку як одну, один із етапів становлення колективу. Ніяких ілюзій з приводу можливості, неможливості, рівні команди були.
Помогло те, що в команді Мар'янівка не було замін. Зіграли, в принципі, правильно в захисті. Після вчорашньої поразки від Латрансу трохи зібралися, змогли забити. Були моменти, могли виграти ще більше.
Цікавим та напруженим видався поєдинок між командами «Наш край» та «Атлетик». Представники мережі супермаркетів у протистоянні зі смугастими двічі вели у рахунку після голів Миколи Глушакова на сьомій та тринадцятій хвилинах. Але так і не змогли втримати переможний результат, пропустивши гол за хвилину до закінчення основного часу. У серії післяматчевих пенальті гравці «Атлетика» не помилялися, а їх голкіпер Юрій Пахолюк в останній спробі переграв свого візаві і відкрив шлях команді до чвертьфіналу.
Я думаю, що ми порадували як і наших вболівальників, так і всіх глядачів, які сьогодні зібралися. Команда завжди старається, викладається на повну потужність.
Справжній бій одному з лідерів обласного та луцького міні-футболу «Вотранс Ел Ес Те Ем» дав першоліговий «Волинь Агротех». В середині другого тайму на табло був досить сенсаційний результат один один. Але вирішальним у цьому протистоянні став клас володарів Суперкубку. На останніх хвилинах Олександр Стадницький та Ігор Кривий схилили шальку терезів успіху на свій бік. три один підсумковий результат протистояння, в якому «Волинь Агротех» цілком заслуговував кращої долі.
Не настроїлись на гру, недооцінили суперника, і так вийшло, що гра нам далась дуже тяжко.
Представники популярного пивного клубу «Кораблик» разом із торчинським «Елтрансом» подарували глядачам справжнє футзальне видовище. Матч від першої і до останньої хвилини тримав у напруженні трибуни арени «Спорт». Перший тайм і початок другого залишився за корабелами, котрі стараннями Максима Конона та Степана Романова повели два нуль. Але тески, Андрії, В'юник і Главацький рахунок зрівняли. Друга за ігровий день футзальна лотерея перетворилася на справжній трилер, в якому почергово помилялися виконавці пенальті, а голкіпери подекуди творили дива. Саме їм, стражам воріт, довелося з'ясувати, хто вийде у наступний етап дата груп Кубку області. У воротарській дуелі більш пощастило Андрію Козловському, який дозволив кораблю здолати перший риф в образі непоступливого Елтрансу. Цікавим видався дебют олеського автомобіліста, котрий вперше взяв участь у змаганнях під егідою Асоціації мініфутболу Волині. Команда з Любомльського району не стушувалася перед торпедо «Зміна». Гості продемонстрували справжній спортивний характер і скоротили відставання у рахунку до мінімальних два три та мали декілька можливостей, аби перевести гру в овертайм. Але гол торпедівця Віктора Ліннікова на останній хвилині перекреслив надії автомобіліста на вдалий виступ у Кубку області.
По-перше, не хватило фарту футбольного, ну і футзальних Можна сказати, наработок, якби так, тактичних, трошки неправильно тактично зіграли. А так, як для дебюту, я взагалі рахую, що непогано.
Ну, насамперед треба подякувати супернику. Суперник був дуже сильний, правильно грали. Перед ігрою зробили невеличкі корективи. Ну і грали від защити. Ну і, в принципі, по, по ігрі все вийшло.
А в останньому матчі ігрового дня «Надія» впевнено переграла другу команду «Волинь-Агротех», забронювавши собі путівку до чвертьфіналу змагань. Таким чином стали відомі сім учасників чвертьфінальних матчів Датагруп Кубку Волині. Ім'я останнього учасника однієї четвертої фіналу стане відомим, коли зіграють свій поєдинок «Луцьктепло» та флагман обласного мініфутболу «Ковельський шанс Авто».
Елітний дивізіон відіграв останні матчі цього року і подарував вболівальникам справжню насолоду від гри. Характер та цілеспрямованість продемонстрували представники Ісіди, які несподівано обіграли кораблик. Останні повним бойовим складом не змогли переломити чорно-білих.
Такую игру выцарапать на последнюю секунду, забить гол, это всегда дает массу эмоций. Но отдадим должное сопернику, он хорошо отыграл, но мы оказались лучше.
Іван Литвинюк у своєму першому матчі за кораблик відкрив рахунок, але до перерви Володимир Оленяк та Валентин Кривицький з десятиметрового вивели Ісіду вперед. На початку другого тайму другий м'яч Литвинюка відновив паритет, а на тридцять другій хвилині Павло Бебко вивів корабелів вперед. Щоправда, втримати перевагу не вдалося. Другий м'яч Володимира Оленяка та гол Юрія Логвінова подарували фанатам Ісіди справжнє свято.
За рахунком чотири три у цьому матчі перемогла команда Ісіди.
Також з мінімальною перевагою чергові три очки взяла «Торпедо Зміна». Віктор Лінніков та його команда втримали переможну ходу і цього разу у надзвичайно напруженому матчі вирвали перемогу у команди «Луцьк-Тепло». Відзначимо дубль Анатолія Шевчика, який зробив найвагоміший внесок для перемоги, яка й дозволила зеленим піднятися на третю сходинку у таблиці.
Ну, я думаю, ми трохи фізично були слабіші за команду «Зміна» і тактично зіграли вже в кінці п'ятого неграмотно. Через те, мабуть, і, і програли.
Ще два матчі туру подарували глядачам гольову феєрію. Спочатку «Елтранс» на чолі з Андрієм Петровим розібрався з Володимирівкою, провівши у ворота суперників п'ять голів. У власні Олександр Мосійчук пропустив лише один.
Я им очень благодарен, что после такой тяжелейшей игры с Вотрансом ребята собрались, сегодня показали очень достойный футбол. Огромное им спасибо.
Зазначимо, що лідери чемпіонату в цьому турі вирішили розпочати змагання «Хто більше заб'є». Нагадаємо, саме краща різниця забитих та пропущених в минулому сезоні принесла «Елтрансу» золото чемпіонату. Перемога над Майданом дозволила «Вотранс Л С Т М» впритул наблизитися до опонентів. Команда Юрія Волошина та Ігоря Чорнухи також пропустила лише один гол, а у ворота Тараса Гринчишина влетіли сім м'ячів. Тепер відстань між лідерами чемпіонату Луцька у вищій лізі складає лише один м'яч.
В першій лізі Луцька продовжує впевнену ходу ветеран Лучеськ. Звітного туру від команди Василя Кохановського дісталося автотуристу. Перемога з рахунком сім три, чотири голи виконання самого Василя і стовідсотковий результат в цьому році. Якщо врахувати, що Колос несподівано втратив очки у протистоянні з Боратином, нічия п'ять п'ять, лідерство ветеранів стає більш непохитним. Вирвався на третю сходинку Агрохелп, який з рахунком чотири нуль обіграв Джерост і обійшов тих у турнірній таблиці. Услід за командою Тараса Махницького після шостого туру розташувався Атлетик. Володимир Вакульчук та його колектив впевнено переграли сороковий з рахунком п'ять два. Також відзначимо впевнену перемогу нашого краю над Забіякою. сім один і п'ята сходинка у турнірній таблиці.
У матчах другої ліги міського чемпіонату сенсацій не сталося. Лідер другого дивізіону КамАЗ Агро переграв Володимирівку два, а Батік крупно переміг у поєдинку з Олімпом. Цікавою подією відмітився матч між командами «Епіцентр» та «Крошу», що закінчився з рахунком три два на користь колективу будівельного гіпермаркету. Вперше в історії обласного футзалу офіційний матч обслуговувала жіноча бригада арбітрів. Олена Хомич та Людмила Карпук відпрацювали на майданчику, а третім арбітром-хронометристом допомогла провести зустріч Ярослава Бойко. Дії дівчат-суддів прокоментував голова суддівського інспекторського комітету Ігор Школьний.
Дебют удался, как говорится, первый блин у нас не получился комом. Девочки отработали довольно-таки неплохо. Значит, есть у них <clears throat> перспектива. Будем мы и дальше привлекать и будем, значит, делать такие бригады.
Непоганої думки про представниць футзальної Феміди залишилися і безпосередні учасники матчу.
Було досить спочатку незвично, але потім ми зрозуміли, що це є дійсно авторитетні в своїй справі.
У решті матчів другої ліги, що були зіграні у неділю, Волинь Агротех два обіграв Рать. Мідас Трейд розписав Мирову з Вотранс Ел Ес Те Ем два, а протистояння між Руною та Балтикою закінчилося перемогою команди Луцьк Фудс.
В чемпіонаті України ковельський «Шанс Авто» у суботу сімнадцятого грудня зіграє вдома з Львів Холодом, а їх земляки з клубу «Буранний габарит» з Еф Ка Одеса. У неділю вісімнадцятого грудня в рамках однієї восьмої фіналу Дата Груп Кубку міста Луцька в Арена Спорт зустрінуться Вотранс Ел Ес Те Ем Забіяка, Батік Елтранс, КамАЗ Агро сороковий, Волинь Агротех Наш край, Кораблик Автотурист, Атлетик Лище, Ветеран Лучеськ Епіцентр, а центральним матчем етапу має стати протистояння між одвічними суперниками Луцьктеплом та Майданом. У неділю в Адреналін Сіті візьме старт традиційний новорічний турнір серед ветеранів тридцять п'ять років і старші. Крім кубкових матчів і турніру ветеранів, на любителів міні-футболу Луцька чекають ігри у третій лізі чемпіонату обласного центру. Про початок цих та інших матчів традиційно можна дізнатися на сайті Асоціації міні-футболу Волині а ем еф ве крапка ком крапка ю а.